Коли в розмові ми чуємо «це ж було вже» чи «я вам напам'ятаю», то одразу можемо згадати, хто ці фрази зробив популярними – Леонід Кучма та продукт його епохи Віктор Янукович. Можливо, у нашій голові ці фрази навіть зазвучать їхніми голосами.
Це ж було вже.
Я вам трошки напам'ятаю.
Так само, коли ми чуємо «стадіон так стадіон», що ви бачите перед собою і цинічні бандери, ми їх почуємо голосом Петра Порошенка. І хоч нам і нашим політикам хочеться, щоб у історію країни вони потрапляли завдяки реформам і покращенню нашого життя вже сьогодні, ніщо не зупинить споконвічну тягу українського народу до прислів'їв та приказок. Або, як ми називаємо їх зараз, до мемів. Нам повезло, що багато українських політиків встигає згенерувати контент, який точно переживе їхню кар'єру.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
На мою думку, найвідоміший мем Петро Порошенко створив наприкінці своєї каденції – «Стадіон так стадіон».
Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Цей мем переносить нас у спокійний та навіть млявий дві тисячі дев'ятнадцятий, коли країна жила виборами нового президента та нової ради. Коли дійшло до другого туру та дебатів між Порошенком і Зеленським, кандидати подарували нам справжнє шоу. Все почалося із взаємних запрошень на дебати. Зеленський через відео покликав Порошенка на стадіон.
Даю вам двадцять чотири години. Думайте.
Порошенко так само через відео погодився.
Володимире Олександровичу, знову мушу спілкуватися з вами через об'єктив.
Оригінально, але ж можна було і по телефону зідзвонитися. Сам стадіон розпочався з аналізів на наркотичні речовини, а закінчився ставанням на коліна і виконанням українського гімну. Словом, все, чого тільки можна і не можна було очікувати від президентських дебатів.
Усміхнеться доля.
Ми поки не знаємо, коли будуть наступні вибори президента, але за контентом вибори дві тисячі дев'ятнадцятого буде дуже складно перевершити. Під час тих виборів Петро Порошенко створив ще один мем, адже саме на мем прислів'я перетворилося гасло його кампанії.
Ще раз. Армія! Yes! Ні-ні-ні. Ще раз. Армія! Yes!
Порошенко залишив в минулому гасло «Жити по-новому» і представив свою нову програму. Якщо коротко підсумувати, то у ній йшлося про армію, мову та віру.
І отже, армія, мова, віра.
Борди з таким гаслом з'явилися на вулицях ще влітку вісімнадцятого року, а у вересні Порошенко озвучив його у щорічному посланні до Верховної Ради. Та потім, вже після першого туру виборів, з'явилися нові борди, більш контраверсійні, скажімо так.
Вони спричинили чимало суперечок у суспільстві, адже, на думку багатьох, розколювали країну.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Однозначно, це не просто рекламний борд, а мистецтво. І, як кожне мистецтво, трактувати кожен може його по-своєму. От ви фотку російського диктатора Путіна сприймаєте як образ нашого ворога і те, що лише пан Порошенко може дивитися йому в очі, чи як алюзію на зв'язки Володимира Зеленського із російським гумористичним ринком? Напишіть свою думку.
Да подожди ты!
У виборчому штабі Порошенка підтвердили, що це не чиясь зловісна провокація, а їхній офіційний рекламний продукт. Ми твердо переконані, що Путін мріє про слабкого, непідготовленого президента, що дозволить Кремлю взяти Україну під контроль, пояснили тоді у штабі Петра Порошенка. Така собі інструкція, як правильно читати мистецтво. Ну, але давайте чесно, борди з Путіним ми всі чудово запам'ятали. Але хто запам'ятав чи взагалі чув, що було якесь додаткове пояснення? Ще скажіть, що хтось інструкції до ліків читає, а не питає в мами, як правильно лікуватися. Більшість мемів Петро Порошенко створив ще за каденції Петра Порошенка. Тому перемотуємо на початок і додаємо трішки контексту.
Пропоную вам наочну ілюстрацію. За часів моєї каденції люди думають, де дрова купити.
Головними запитами до влади у дві тисячі чотирнадцятому році були безпека, територіальна цілісність, впевненість у майбутньому та рух до Європи. У нас, українців, і так завжди трохи завищені очікування до влади. Що вже казати про той час, коли росіяни захоплювали Крим на півдні та міста на сході країни.
Ми маємо діяти ефективно для того, щоб захистити Україну.
Антитерористична операція для придушення російської агресії під час президентської кампанії була в самому розпалі. І тоді, чесно кажучи, хотілося б, щоб все швидше завершилось і ми повернулися до нормального життя. Можливо, в якомусь сенсі це була стадія заперечення. Ми просто не могли осягнути, що все дуже серйозно і надовго. І Росія просто так від нас не відчепиться. І точно тоді не обійшлося без деякої наївності, що от, мовляв, зараз ми оберемо когось відповідального, і він одразу вирішить всі наші проблеми.
Передвиборче гасло президентської кампанії Петра Порошенка – «Жити по-новому».
У передвиборчій програмі Порошенко обіцяв нам жити по-новому. І в першу чергу там йшлося про те, що повернення Криму і збереження територіальної цілісності України політичними і дипломатичними методами будуть його пріоритетом. Щоправда, нам це запам'яталося в трохи іншому формулюванні.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
Цю фразу про АТО за години згадуватимуть пану Порошенку ще довго. І не так, щоб у якомусь приємному контексті. Чи варто було робити такі гучні заяви? Чи сам він вірив у те, що казав? Чи ми інфантильно очікували дива?
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Підпис десь і підпис десь.
Можна ще довго рефлексувати над цими питаннями, але у фрази про АТО за години у вісімнадцятому році неочікувано з'явилося продовження.
І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася.
Відповідати за свої слова і визнавати помилки варте поваги. Та чи можна викреслити це з історії, особливо з мемної? О, це вже навряд. І перед тим, як ми будемо детальніше говорити про бізнес з минулого, маю для вас кілька слів про бізнес з майбутнього. Ви, шановні постійні глядачі мого каналу, це аудиторія, що може бути зацікавлена у плануванні своїх бюджетів наперед. Гадаю, що ця інформація насамперед для вас. Адже у квітні є нагода стати співвласником топових супермаркетів разом із компанією «Inzhur». «Inzhur» – це інвестиційна компанія, що дає можливість співволодіти великою комерційною нерухомістю. На квітень двадцять п'ятого року у компанії понад шістнадцять з половиною тисяч співвласників, два і вісім мільярда гривень активів в управлінні і сімсот шістдесят чотири мільйони гривень доходу співвласників. Зараз відкривається залучення коштів у новий об'єкт фонду – «Inzhur Supermarket». Це супермаркет із чинним орендарем на п'ятнадцять років. До речі, попередні етапи фонду розкупили за лічені хвилини. Цього разу залучення стартує двадцять восьмого квітня. Мінімальний вхід близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Реєстрація проста через банк ай ді або Дію. Відкриття брокерського рахунку безкоштовне і автоматичне. Прогнозована прибутковість фонду від дев'яти з половиною відсотків річних у доларах США. Виплати щомісячні. Тож переходьте за лінком в описі, щоб дізнатися більше і отримати додаткову консультацію. Можливо, саме зараз ваша нагода стати інвестором і отримувати щомісячний дохід. Петро Порошенко, заступаючи на посаду президента, давав обіцянки не тільки щодо країни, але і щодо самого себе.
Чи хотів би я увійти в українську історію як президент-реформатор? Звичайно, що так.
Всі знали про його бізнес, адже першу беззаперечну народну любов йому принесла зовсім не політика, а шоколадки, чи оці такі хрумкі з начинкою всередині, я забув, як вони називаються.
Шалена бджілка, мирного рішення не буде.
Тож у квітні чотирнадцятого Петро Порошенко пообіцяв продати Рошен, якщо його оберуть президентом. Потім він трохи скоригував цю фразу і вирішив передати бізнес у сліпий траст, що і відбулося у шістнадцятому році. Та була велика гірчинка серед всіх цих червоних маків та київських тортів. А саме фабрика Рошен у російському місті Липецьк, з якою теж треба було щось вирішувати. До каденції Петра Порошенка більшість українців нічого не знали про російське місто Липецьк. Відверто, всім було плювати і на Липецьк, і на його силікатні озера, і на всі мікрорайони. Звісно, що крім оцього одного. Віримо, що колись український головнокомандувач відвідає цю локацію.
Хай навіть віддалено чи за посередництвом дронів.
Неспокійна ніч у Росії. У Липецьку прогриміла серія потужних вибухів.
Для Петра Порошенка липецька фабрика перетворилась на липецький мозоль, на який тиснули як політичні опоненти, так і пересічні громадяни. Адже воювати з Росією і вести бізнес на її території, наповнювати її бюджет, який вона витратить на війну з нами ж, м'яко кажучи, не окей.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Звісно, іноді це вже все доходило до абсурду, бо на всі успіхи Порошенка знаходились ті, хто казали, а що там по липецькій фабриці? Ну і так само додавали цей аргумент і до його провалів. Росіяни, звісно ж, використали цей подарунок долі і зробили все можливе, щоб затягнути закриття фабрики і напаскудити іміджу вже президента України. І навіть заробили на цьому.
Но если доход идет ему, ее просто надо прикрыть, и все.
Спершу росіяни заарештували рахунки Рошену. Потім якийсь їхній суд вирішив, що фабрика винна майже двісті мільйонів рублів податків, а ще пізніше наклали арешт на майно підприємства.
Щодо Ліпецька. Я би дуже хотів його продати. Але Ліпецьк заарештований. Заарештований російською владою.
Аж у квітні сімнадцятого, після сплати восьми мільйонів доларів податків у російський бюджет, фабрику все ж таки вдалося закрити. Як зазначили в офіційному повідомленні, цитую, через вплив геополітичних чинників.
Після трьох років гучних скандалів компанія «Рошен» нарешті закриває кондитерську фабрику у російському Липецьку.
Так от Петро Порошенко забрав у росіян нормальне солодке. Можливо, після цього вони стали ще зліші, ніж були.
Прощай, немытая Россия.
І, до речі, про злих росіян. Там у описі збір. Підтримайте, будь ласка. Якщо вам подобається це відео, закиньте, будь ласка, свій донат. Так я буду бачити, що вам подобається моя справа, плюс, що важливіше, ми допоможемо силам оборони.
Цинічні бандери. Бандити в мілітарній формі зі зброєю в руках.
Цю обмовку п'ятий президент зробив під час виступу перед працівниками ес бе у у п'ятнадцятому році. За кілька днів Порошенко визнав помилку і вибачився, та навіть спробував перетворити її в жарт. На його камуфляжі з'явилася нашивка «Цинічний Бандера». Крилата фраза пішла в народ і особливо полюбилася виробникам жартівливих шевронів та всілякої сувенірки. Наступну мемну фразу можна віднести вже до категорії не передвиборчих, а президентських обіцянок. Ми звикли, що всі народні обранці рішуче налаштовані розібратися з усім поганим і робити тільки хороше. Особливо, коли їм потрібні голоси громадян. Але зазвичай в таких випадках до умовних поганців відносяться якісь абстрактні бандити, нечесні опоненти, безлика корупція і якісь неконкретні вороги. Петро Порошенко неочікувано заговорив у такому контексті про друзів. Але ніби як не про своїх. Але, знаєте, поставити поряд в одному реченні слова «друзі» і «корупція» – це вже досить революційний крок для високопосадовця. Адже всі люблять друзів.
Is that why in junior high you were the only one who hung out with that Ukrainian kid?
Чи не тому в школі тільки ти дружила з тим хлопчиком з України?
Тому.
Коли президент Порошенко представляв у Верховній Раді нового генерального прокурора Віталія Ярему, він сказав таке. Як напутнє і символічне побажання, моя улюблена цитата автора сінгапурського дива Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть із того, що треба посадити трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, вони знають за що, і народ вам повірить. Звісно, громада не могла не перекрутити це трохи в інший бік, щоб цитата про посадити трьох друзів стосувалася самого Порошенка.
Хочу привітати також своїх е, добрих друзів.
Проте генеральний прокурор Віталій Ярема друзів не посадив та і взагалі на посаді не запам'ятався нічим реформаторсько значущим. Хоч справи проти вбивць євромайданівців та бандитів з партії регіонів, здавалося, мали би бути суперпріоритетом у дві тисячі чотирнадцятому році.
За партію регіона.
А, ну, з цікавого про Віталія Ярему хіба те, що в ті роки мені кілька разів дзвонили, бо шукали генерального прокурора, а їм хтось давав мій мобільний. Добре, що це тривало недовго.
Ярема попросив час для того, щоб збагнути суть справи.
Зрадофілам хоч тризуб над Кремлем постав, скажуть, що криво. Але, знаєте, це така собі гра без переможця, бо не існує задоволеного всім українця. Адже вічно нам щось не подобається, постійно щось нас не влаштовує, ми когось завжди критикуємо. Ми навіть новий вид національного спорту започаткували – срач у соцмережах. А ще виходимо на майдани, не погоджуємось, обираємо нових президентів. Проте у цьому всьому є сенс, бо це означає, що нам не байдуже, і ми прагнемо щось змінювати. Зрештою, у нас під боком є дуже наочний приклад того, що буде, якщо махнути на все рукою і скиглити перед телевізором чи планшетом про маленьких людей, які нічого не вирішують.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Тож, можливо, Петро Порошенко своєю фразою про тризуб над Кремлем не хотів когось образити, але насправді він просто констатував факт. Якби був якийсь такий довідник для іноземців, як зрозуміти українців, то фраза «тризуб над Кремлем» могла би мати визначення «бути вкрай незадоволеним», ну чи щось схоже. Зрештою, а що тут власне такого? Якщо вже ставити тризуб над Кремлем, то треба, щоб було красиво, а не аби як. Звісно, що я тут жартую. Ніяких тризубів, адже символ російського поневолення народів має згоріти вщент. І тут ще місце для історії, котра про часи президентства. Історія, яка в підсумку виявилася неправдивою, але мем залишився. У дві тисячі двадцятому році нардеп, а за сумісництвом російський агент Андрій Деркач оприлюднив запис розмови, де начебто Петро Порошенко в досить дружньому тоні спілкується з російським диктатором Путіним. І це нібито було в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ситуація на сході країни була напруженою через російську агресію. І аж раптом тут український президент нібито вітає ворога своєї країни з Днем солідарності трудящих і ще й дякує і каже, що тисне йому руку.
Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое.
Обнимаю вас.
Думки тоді розділились. Чи могло це бути фальсифікацією? Звісно. Чи могло таке трапитись в реальності? Багато хто вважав, що так. Але тепер ми, люди майбутнього, вже знаємо, що Д Б Р встановило, що Деркач, який злив цю скандальну розмову, працював на російські спецслужби. І одним із його завдань було поширювати ворожі наративи і фейки про українську владу та її західних партнерів. Та, незважаючи на це, фрази «жму руку обнімаю» увійшли в історію, як і самі плівки Деркача.
Чекаємо членства в НАТО. Жму руку, обнімаю.
Каденцію Петра Порошенка є за що критикувати, і я запрошую починати дискусії в коментарях. Але є у пана Порошенка такі собі вогнетривкі здобутки, які просто неможливо обернути проти нього. Одним з них є безвізовий режим між Україною і країнами Європейського Союзу. Якщо ви подорожували в Європу до безвізу, то пам'ятаєте, яка це була марудна справа. Треба було ледь не жити між чергами і ксероксом, збираючи всі необхідні довідки для того, щоб поїхати подивитись кудись на Колізей чи Ейфелеву вежу. Тож круто, що президент Порошенко так завзято лобіював безвіз. Мабуть, теж у свій час намучився з тими всіма шенгенами. І щоб відзначити історичне привідкриття кордонів, влаштували урочисту церемонію. Захід пройшов на пропускному пункті Ужгород, де президент Порошенко на сцені відкрив символічні двері в Є С, а з іншого боку назустріч йому вийшов президент Словаччини Андрей Кіска. Мало хто знає, але ці двері до Є С із фотографіями різних пам'яток були змонтовані ще за добу до церемонії. Словаки на них подивилися і резонно спитали: а де тут Словаччина? На фото із наступного дня ми вже бачимо Братиславський замок, тому робимо висновок, що якась ужгородська оперативна поліграфія добре собі тоді заробила. На заході до безвізу Петро Порошенко сказав:
Знаєте, хочу сказати yes. <laughs> Ми це зробили.
а всього за два роки на виборах в Раду Петро Порошенко вже зміг би сказати інакше. Це ми зробили ЄС.
Армія віра мала! Yes, yes, yes!
Іншим важливим вогнетривким здобутком президентства Петра Порошенка є томос про автокефалію Православної церкви України. У дві тисячі вісімнадцятому президент Порошенко звернувся до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням надати томос і оголосив про створення єдиної помісної церкви. Пізніше до Києва приїхали екзархи, щоб все для цього підготувати. А потім відбувся об'єднавчий собор у Києві, який і оголосив про створення єдиної помісної православної церкви. У січні дев'ятнадцятого року патріарх Варфоломій в Стамбулі підписав і урочисто вручив томос про автокефалію митрополиту Епіфанію, главі Православної церкви України.
Серед п'ятнадцяти зірок автокефальних православних церков зараз з'явилася Українська зірочка.
Говорячи простими словами, ми відділились від Російської православної церкви і проголосили свою незалежність від росіян навіть тут, в релігійному житті. Велика подія і привід радіти.
Томос для нас – це фактично ще один акт проголошення незалежності України.
Петро Порошенко, який, звісно, був присутній на врученні довгоочікуваного томосу, радості не приховував. І завдяки цьому, а також майстерності журналіста Віталія Червоненка, з'явилося таке фото. Автор знімку розповідав, що під час підписання томосу стояв позаду Порошенка і знімав церемонію. В якийсь момент президент повернувся і усміхнувся. Тож кореспондент впіймав історичний момент, який одразу став мемним. Насамперед через те, що фото Порошенка випадково повторювало інший відомий знімок, зроблений ще у дві тисячі п'ятому році. Він також став добре відомим мемом. Звісно, краще було б, якби фото Порошенка зробили на фоні палаючої Москви. Але росіяни і так добряче згоріли від того, що наша церква стала незалежною. Тут хронологічно наступним мемом я ставлю стадіон так стадіон, про який я розповів на початку відео.
Але стадіон так стадіон.
Тому на цьому ми завершили із президентськими мемами, і час розповісти ще про кілька мемів, котрі не створені за каденції Петра Порошенка. Так, є і такі. Для цього підемо трішки в мемну історію. Що цікаво, хоч Петра Порошенка народним депутатом обрали ще у дев'яносто восьмому році, мемів він не продукував аж до часів Євромайдану.
На жаль.
Хоч, так би мовити, усі передумови для мемотворення були. Наприклад, у ті далекі часи Петро Порошенко створив власну партію «Солідарність». Всього за два чи три роки партія «Солідарність» стає частиною іншої партії з кілометровою назвою «Партія регіонального відродження Трудова солідарність України». Фух, а пан Порошенко став її співголовою. Вже за рік, можливо, за порадою маркетологів або просто щоб було легше від руки заповнювати звітність, партія скорочує свою назву втричі і стає партією регіонів. Так, тією самою. Щоправда, незабаром Петро Порошенко вже з неї вийшов. Що ж, всі люди, всі помиляються і можуть потрапити у погану компанію, і навіть її трішки поспівочолювати. Головне, чи вчимося ми на цих помилках і в майбутньому нагадуємо собі постійно, що так робити не потрібно. Ну, знаєте, як люди, котрі лікуються від якоїсь шкідливої звички, можуть собі чимось страшним нагадувати про наслідки, якщо умовно знову почнуть курити. Гадаю, саме тому в команді Порошенка і з'явився регіонал Олексій Гончаренко. На мою думку, вперше у житті завірусився контент із Петром Порошенком завдяки виступу на тракторі на самому початку Євромайдану. Як і під час помаранчевої революції, Петро Порошенко з'явився з перших днів протесту, коли Янукович відмовився підписувати асоціацію із Європейським Союзом. Цікаво, чи міг Петро Порошенко тоді здогадуватись, що саме його підпис буде в підсумку стояти під документом, за який українці заплатять таку високу ціну? першого грудня після віча у парку Шевченка в Києві колони людей вирушили на Майдан Незалежності.
За різними даними, тоді зібрали від п'ятисот тисяч до мільйона людей. На Банковій під адміністрацією президента між протестувальниками і внутрішніми військами відбулися сутички. В хід пішли вибухові пакети, сльозогінний газ, бруківка. Постраждало чимало людей. Саме перед цим протистоянням трапилася історія з трактором, який підігнали мітингувальники, щоб прорвати кордон із правоохоронців. Порошенко намагався заспокоїти натовп, вмовити не піддаватися на провокації і не йти на штурм адміністрації президента. Щоб звернути на себе увагу, він виліз на отой трактор чи то екскаватор. Але його швидко стягнули звідти під деколи навіть не зовсім дружні вигуки. Ще одну мемну фразу подарував нам Порошенко майданівець, коли сварився в кулуарах з державним зрадником Вадимом Новинським. На ній Новинський закинув Порошенкові, буцімто люди на вулицях гинуть через нього.
Сказать, что ты еще меня обвинил, блядь. Христа на тебе нет. Сука, православный.
На цьому відео, де Порошенко чисто по-людськи емоційно реагує на випадки Новінського, видно, що і досвідчені політики також буває не знають, що робити. Що ж, з роками головний спонсор російської церкви в Україні Вадим Новинський лише підтвердив своє прізвисько. Цікаво, що якщо зараз погуглити Порошенко і трактор, то це будуть новини про трактори чи екскаватори, які Петро Порошенко передав на фронт. Звісно, екскаватори не такі популярні, як відео, в якому Петро Порошенко показує бригадний комплект зв'язку, який передає військовим.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Так, все, що може допомогти українським силам оборони, дійсно справжні скарби. І тут я нагадую про збір в описі. Задонатьте, будь ласка. Петро Порошенко з командою не марнують нагоди і навмисне розвивають та використовують по-новому свої випадкові меми. І якщо під час його президентства TikTok ще не набув популярності в Україні, то зараз Петро Порошенко займає нішу мемних відео і там. І деякі меми творяться навіть не ним самим, а його діджитал-командою, як от промова Порошенка до мурах.
Think differently. Ми маємо думати по-іншому.
У цій промові, яка з'явилась на офіційному ютуб-каналі Петра Порошенка в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, насправді немає нічого смішного. Навпаки, вона дуже серйозна і місцями навіть зворушлива. Ну, на любителя.
І тільки молодь має на сьогоднішній день зробити те, що ми зробили в чотирнадцятому. Відновити престиж європейського руху.
Проте до джерел докопуємося ми з вами на цьому каналі, а інформація про промову Порошенка до мурах буквально підірвала мережу, і цю хвилю вже було не спинити. У інтернеті рясніли меми, як гриби після дощу. Ось я для вас зібрав три відра мемів, як Петро та Марина Порошенки у двадцять першому році зібрали три відра опеньок. Ну, три відра опеньок і в сто разів більше приколів зібрав пан Порошенко своїм фото з ножем.
Мені здається, що у відео потрапили найпопулярніші варіанти, але їх направду так багато, що може щось і пропустили. Додавайте свої варіанти в коментарях. Це була мемна історія Петра Порошенка. Можливо, хтось колись видасть цілу енциклопедію всіх українських політичних мемів, і вона буде постійно поповнюватися, як книга рекордів Гіннеса. А потім спеціально навчені експерти-мемологи будуть складати рейтинги, проводити паралелі, досліджувати етимологію. Наразі ж точно зрозуміло одне: джерела цього контенту ніколи не вичерпаються. Адже і в найтемніші часи ми знаходимо привід пожартувати і посміятися. Хай навіть із самих себе. Це краще, ніж сваритися між собою. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Буду вдячний за його поширення, ваші коментарі, лайки та просто добрі слова. Дякую вам та будьте живі та здорові!